Міська влада, обстоюючи інтереси громадян, як і обіцяла, чітко контролює всі економічні складові тарифу. А тому, коли 31 березня на засіданні НКРЕ були прийняті нові граничні тарифи на газ метан, а вони суттєво були знижені, і вже з 1 квітня на заправках газ метан подешевшав, за нашою ініціативою вчора була скликана робоча нарада з представниками усіх перевізників, де ми поставили вимогу знизити вартість проїзду. І було попередньо погоджено з усіма перевізниками, що вартість проїзду буде в середньому знижена на 50 копійок за разову поїздку. Складе по більшості маршрутів 3 гривні 50 копійок. Там на селище Нове це буде 4 гривні. Відповідно, у тих перевізників, які працювали за тарифом 3,50, це буде 3 гривні. І хочу сказати, що попередньо декілька перевізників також висловили таке своє бачення, що, ну, я, по-перше, всіх запросив, що коли тариф зараз буде знижуватись, ми взагалі маємо підійти до того, що на коротких маршрутах вартість проїзду може бути меншою, чим на довгих. І декілька перевізників попередньо також, я зараз не буду називати хто, але сказали, що вони розглянуть як варіант на коротких маршрутах також встановити тариф 3 гривні. На наступному тижні буде це рішення на виконком виноситись. Зараз всі перевізники нам подають свої розрахунки, тому що іншого шляху нема. Буде проведена робоча група, яка розглядає ці тарифи. Після цього буде проведено засідання виконавчого комітету, на якому ми будемо перед членами виконкому клопотати, щоб вони погодили нові тарифи.